Всім доброго вечора, і розклад буде наш на бажання. Загадуйте свої бажання, що ви хочете, і ми зараз подивимось. Так, і перше, що я виложу, це ваш стан на зараз, в якому ви стані знаходитесь. Раз, два, три. І дивимось. Так, якраз якась несправедливість була до вас. Але ви відновилися і стали набагато такі жорстче, стала набагато, набагато, знаєте, прямо м, така ціленаправлена, така дуже спрямована людина з чоловічими енергіями. Дуже чітко розумію, чого я хочу. Ну, тут показало правосуддя перевернуте, і воно нам говорить про те, що сталася якась несправедливість до вас, через яку ви переродилися і стали більш жорсткою. Ось що нам показують карти. Так, дивимось далі. Що було, яке було собиття, яке привело вас до цього бажання? Що було в минулому, яке таке собиття, що привело до цього бажання? Страждання. Страждання, потеря яких-то інтересів, інтересів і який-то чоловік. А, знаєш, в тебе случилася якась ситуація, яка, із-за якої, знаєш, ти дуже сильно переживала. Переживала настільки, що втратила а, всякі бажання, а, втратила, можливо, даже смисл а, вообще життя. Так даже можна сказати, якщо так буде жорстко сказано, конечно. Але ти і стала жорстче вже, ну, тут набагато така сильна стала. От. І тут з'явився якийсь чоловік. Король жезлов. Зараз я допитаю, хто це такий. Що було в минулому і хто це з'явився в твоєму житті.
Сила перевернута. А. Ну, щас ще. Це тебе показує? Ну так. А ти знаєш, це не чоловік, це ти себе відчула, що ти все можеш. От з тобою пройшла така трансформація. Ти, коли ти втратила всі свої бажання, коли ти втратила всі свої сили, коли ти побачила щось таке, що від тебе було приховане, ти відчула в собі Верховну Жрицю. Ти відчула в собі дві сторони, і світлу, і темну. Ти побачила, знаєш, свій внутрішній світ. Ти також побачила свою інтуїцію. І ти побачила, що вона тебе не підводить. Вона з тобою. Це не чоловіка показало, це показало просто, що ти стала розумніша і стала розуміти, що ти вже все можеш. Що та подія, яка сталася, вона принесла тобі дуже великі страждання. Але ти відродилася і ти помінялася. Страждання були такі сильні, що ти втратила навіть даже, е, вообще, хотіла сказати, свідомість. Ну тут не свідомість, тут просто випадає так, що ти втратила всі надії, всі перспективи свого життя, все, до чого ти хотіла йти, все те, що ти мріяла, мрії всі втратила. Тут повна екзистенційна криза просто настала. Розумієш? От. І хоча оці події, вони були для тебе болісними, але дивись, до чого вони тебе привели. Вони тебе привели до Верховної Жриці. Тут втрата сили, втрата вообще розуму, не понімаю, що вообще зі мною коїться, луна. Ну, е, такі карти, да? Ну, добре. Е, що тобі допоможе у твоєму бажанні? Що тобі допоможе у твоєму бажанні?
Що тобі може допомогти у твоєму бажанні? А ти знаєш, тут тобі карти говорять про те, що вистраюй свої мрії, вистраюй свої бажання поступово. Також карти говорять, сплануй все, підготовся до того, що ти будеш іти. І не очікуй ніякої допомоги. Знай, що ти будеш сама все робити. Ти стала вже набагато сильнішою, ніж була. Ти стала крепче, ти, ти зрозуміла, що ти багато чого вже навчилася за цей період. І знаєш, тут мир, він просто перевертається. Побач його з іншого боку, побач його іншим. Не, не очікуй від того, що хтось тобі щось должен, принесе, унесе, там, або я знаю, ну, такі моменти. Да? От. Просто сподівайся на себе, на свої сили. Бери себе в руки, сформуй бажання своє чітко і ясно, щоб ти розуміла, куди ти йдеш. Можеш построїти плани, візьми їх взагалі пропиши. Мечові карти – це говорить про мислення. Ну, добре. Результат, який ти отримаєш. Ітог, результат. Результат на твоє бажання. Досить странно вообще, конечно, це все випало. А, ну, так можу, можу сказати. Якщо ти хочеш з ким-то посоревнуватися, або на спор який-то йти, там у тебе нічого не вийде, ти не получиш результату. Якщо ти хочеш з кимсь об'єднати свої сили, теж не варто.
І ти знаєш, якщо ти очікуєш якогось, якоїсь звістки, ти теж її не получиш. Добре, давайте докладемо. Все ж таки, який же ж результат ти получиш? От не соревнуйся, да, по результату. Ти не будеш переможецею. Не, не потрібно ніяких там спорів, наспор щось робити. От е, ти не виграєш цей спор. Далі, і по четверки, якщо ти хочеш когось до себе прив'язати, е, теж не вийде. Добре, а що ж вийде? Що вийде? Що вийде? А ти знаєш, поки, поки ти будеш цього досягати, станеться несподівана ситуація, яка приведе до завершення. До завершення вона приведе. І розумієш, тобі буде допомога. Поки ти будеш все оце робити на своє бажання, там щось, да? Ти там будеш якісь дії, будеш, щось будеш робити. От, ну, тобі буде якась, ти будеш получати якусь допомогу, або фінанси якісь тут ти можеш, ну, якийсь ресурс ти будеш набирати. І несподівано воно просто все завершиться. От воно просто, от, ну, не знаю, які то карти так випадають, що, що тут за бажання такі. Ну, ну, воно завершиться несподівано. Просто прийде кінець оцієї ситуації, яку ти там загадувала собі, то от воно просто от прийде кінець і все. Ось отакий розклад получився. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.